Смуток прощання і радість новосілля. Їх пережила кожна сім'я цього білостінного міста, що наче в казці постала над зеленню лісових просторів.
Блін, дуже класно, така класна публіка. Я стояв там ззаду, дивився, всі такі молоді, прикольно, прикольно, що ви ходите на стендап. Що кажу молоді, звернув увагу, <laughs> бо <laughs> виступали в Тернополі, коротше, і прям, ну, такого сидить якась, ну, жінка старша така, розумієте, трошки старша жінка сидить. І ми собі, типу, побачили з хлопцем і прикалуємося. Ми такі: "Дмитро, то до тебе прийшли. Ти так раз виглядаєш, тебе хочеться нагодувати, Дмитро". <laughs> Хлопці кажуть, то до тебе прийшли, ти ж якраз любиш про маму розказувати, про бабу <laughs> до тебе. Я кажу: "Хлопці, вийду, буду до неї щось говорити". Я виходжу і кажу: "Я перепрошую, не хочу вас образити, але скажіть, будь ласка, ну ви знали, що на стендап прийшли? Ну, чи ви думали, що збори ОСББ? Скажіть чесно". Вона каже, знала. Я кажу: "Добре, щоб не було такого, що ви прийшли додому і сказали, ну, хлопці смішно виступали, смішно, але про вивіз сміття щось нічого не сказали". До кінця та жінка не досиділа, пішла швидше трохи. Може, тиск піднявся, не знаю, щось сталося. Та. Тепер дуже класно, що дійсно ми маємо таку змогу займатися стендапом, заробляти гроші тим, що нам подобається. І взагалі все українське почало розвиватися, правда, і музика, і все, ну, і коміки, блін, стендап розвивається, це неймовірно. Всі ті Нурлани, Сабурови пішли нахуй вже. Все українське розвивається, все, і фільми, як я казав, музика. Є одна сфера, яка не розвивається, і це дуже шкода. Я ніколи не бачив, наприклад, українського порно. Хтось бачив українське порно? Похлопайте, будь ласка. Бачите? <laughs> Я знімлю, подивитись, добре? <laughs> Ніколи не бачив. Я вважаю, що ця сфера має бути якось державою трошки підтримана. Українське порно має починати з отак. За підтримки Держкіно Україна. З ініціативи президента України студія «Квартал 95» представляє в головних ролях Остап Ступка, Ольга Сумська, щоб ішли титри і грала пісня «За світ встали козаченьки», щоб це було таке патріотичне порно, щоб ти, сука, дручив і плакав, щоб це було отак. Да. Ще мені цікаво вас питатися, тебе вже питали це багато разів, ще тебе спитаю. Який твій улюблений стиль порно?
Міжрасове? То дівчата через то пересіли від тебе. <laughs> Міжрасове. Мій улюблений стиль порно — це є, ну, домашнє. Послухайте, як звучить. Домашнє. Ну, аж тепло на душі, домашнє. Якби була якась бабця і продавала би диски, вона б казала: прошу пана, беріть, то домашнє. Самі з чоловіком, натуральне. Натуральне. Да. Дивлюся порно, воно дійсно не натуральне буває. По-перше, де ви бачили, щоб сантехніку давали? Я живу на Сихові, блядь, до мене прийшов сантехнік. Я б не дав до хати зайти, не то, що, блядь, таке чмо прийшло. Я вболіваю, щоб порно було, ну, таке, як в житті, знаєте, щоб чувак запросив дівчину до себе додому, вони 2 години дивилися фільм, оператори то на відео знімали, все. Потім в один момент оператору надоїло, він такий: Володя, та може пхай в неї трохи руки вже, Володя. А Володя обертається і такий: що не бачите, вона йобнута якась. Ну, щоб так, як в житті, знаєте. Щоб такий оператор каже: Володя, ходи сюди на секунду. Володя, другий раз будеш нас кликати, домовся з нею наперед, Володя. Та ще дівчат дійсно така штука є, що сексом важко, типу, деколи займатися дівчатам чогось. Така є ж така штука, в мене нема настрою, дівчини буває. Бля, як нема настрою до сексу? Як таке може бути, нема настрою? Ти що нема настрою? Лягай, кайфуй, ти і так нічого не робиш ніколи. Просто лежиш, кайфуєш, все, нема настрою. Кажу, що нема настрою? Вона каже, погода погана. Сука, щоб мені погода мішала займатися сексом, це треба, щоб я був на вулиці, тако стояв сам на дворі. На мене тако град їбашив з того боку. З того боку вітер дув. Ну, я був сам би, і, ну, я би ще щось придумав, чесно. Я би так щось би придумав. І так не може бути. І кажу, чекай, чекай, ще в мене буде таке, що в мене теж не буде настрою. Ще ні разу такого не було. Я просто не бачу цієї ситуації, що ми з нею лежимо двоє на ліжку лежимо, і вона до мене лізе, каже, я щось, типу, перепрошую. Вона до мене лізе і каже: Тарас, ну ми з тобою ходили, лати я тобі купляла, піцу їв. Давай. А я такий, в мене поганий період в житті зараз. Я не можу. Того, що ні разу не було. Я часто їжджу по різних містах і перевіряю в кожному місці, як часто люди займаються сексом. Нічого особистого, просто соціологічне опитування. Скажіть, будь ласка, в кого сьогодні був секс? Похлопайте, будь ласка. Сьогодні?
А що таке, піст чи що? Кого вчора був секс? Похлопайте, будь ласка. Львів. Ну, мені соромно за вас. Я був в Дрогобичі, там я питався, кого годину назад був секс, усі хлопали. Кого тиждень назад був секс? Ну. Кого місяць назад був секс? Там то крило ще ні разу не хлопало. Це ужасно. Так само були в Луцьку, сиділи хлопець і дівчина на передньому сидінні, кріслах, <laughs> на передніх кріслах сиділи. І я так само питаю, за кого сьогодні був секс? І, ну, дівчина дуже хлопає сильно. Пацан сидить просто. Я кажу, кого тиждень назад був секс? Дівчина знов дуже сильно хлопає. Пацан сидить. Кажу, місяць назад. Дівчина, я, я, я. Я кажу, а що з вами таке? Він каже, перший раз з нею гуляю сьогодні. <laughs> Каже, чувак, да, ти ще про неї багато всього дізнаєшся. На кінець хочу вам сказати, що займайтесь любов'ю, нам потрібно більше таких прекрасних людей, як ви. Дуже дякую, з вами був Тарас Яремій. Друзі, дякую всім, хто подивився це коротке відео. Більше моїх історій можна буде послухати на живих виступах. А живих виступів цієї осені буде дуже багато, бо ми з моїм другом Феліксом Редькою їдемо в всеукраїнський стендап-тур, більше 30 міст. Вас запрошуємо, буде дуже класно, приходьте, квиточки тут під відео, є посилання, купляйте квиточки, приходьте на стендап. Всіх любимо. А люди, які ставили під цим відео лайки, ви фантастичні.